Є на продаж такий мототрактор, це в нас Кентавр 160B B9, стан трактора новий. Він 23-го року випуску. Напрацювання у нас 143 мотогодини. Рідний акумулятор, заводиться стартером. Радіатор не тече. Весь в рідні, резина передня. Стан задньої резини, вся нова. Тут аж удосконалено, так зрозумів, що це циліндри якісь не його вже, не рідні. Десь улучшили. На три ремня йде. Такий генератор. Все заводиться, працює. Ціна 1800, в комплекті фреза до нього. Ось стан фрези. Тут зв'язочка, цеп. Новий трактор з новою фрезою.